Море, сонце, пляж і кавуни. Як приємно, що літа чути ці слова. Та не завжди добре, коли ми, з'ївши цю солодку пахучу ягоду, опиняємось на лікарняному ліжку. Як зробити вірний вибір? Кожен з нас вирішує сам. Сергій розповідає, що має свою землю і вже багато років займається вирощуванням та реалізацією кавунів. У Нас є земля, іміється всі ми займалися багато років. Ну, много ну, все упирается в горючие, смазочные материалы и семена. Семена очень дорогие. Раньше как-то было семена сами заготавливали, но сейчас все покупаем в селекцию. Почему? Потому что все не вырастешь такой арбуз добротный, как был раньше занимался при Союзе. Селекционерное общество занималось этим. Кто-то занимался, сейчас этим никто не занимается. То есть покупаем голландские сорта, в основном хорошие. Да. Наши ничего. Таєрвані немножко дишить, але не совсем так, як хотілось би людям. Очень дорого. Ані продають за гранісу. Наші нашу селекцію продають за грані. Поки Сергій розповідає про свою городину, люди кажуть, що ще побоюються купувати кавуни, бо зараз, на їхню думку, в них дуже багато пестицидів. Солодку ягоду краще смакувати всередині серпня. Тоді її, напевне, привозять з полів. І отруїтися таким кавуном менше шансів. Ми ж ведемо до нієлі і не знаю. Я слышал, что после, только после 20 августа можно кушать арбуз. Это до 20 августа не будете покупать Нет, арбуз? мы не, не будем покупать до 20 августа. Мы не будем в отпуске и боимся, что мы не отравились. Мы с ребенком, так что лучше мы еще немножко подождем. Однак продавці на ринку запевняють, що добавки в кавунах в нормі. Перед тим, як покласти на прилавки смачні ласощі, вони проходять спеціальний аналіз. Тому вже можна купувати кавуни, куштувати і насолоджуватися смаком. Не зовсім мої, але вони вигадки наші сільські. Ваши сельские, да? Без всяких пестицидов, без. Нормативно все. все норм... Нормативно все. Ага. Нормативно. Кушать можно, покупать, нормативно. детям давать, да, никаких да. Отравлений, отравлений не будет. Не будет, потому что это все проверяется каждый день. На каждый товар справочки имеется справочка врача, так что здесь все нормально. Та не лише кавуни радують наші шлунки. Разом із ними приходить ще й диня гарбузова господиня. Її теж побоюються купувати. Та насправді із медовою ягодою теж все добре. Домашня брітовська диня. Да. Диня дуже вкусна, сладка я можу дати на Попробувати. І найголовніше – аналіз здам. здамо показати. Очень сладкая дыня, очень вкусная, Всім рекомендую, покупайте. Бритовську, бритовську Реалізатор Сергій розповідає, що для того, аби купити солодкий та стиглий кавун, треба знати спеціальні секрети. Арбуз по звуку. В першу чергу, він має бути жорстким і стріском бути трохи. Вот если мужчина відрок дожив, він Вот видите, вот звучок у нього обов'язково тут має бути ну, громкий звук, не глухий. Найголовніше звонкий, звонкий звук. І должен І быть чуть трохи не зеленим, а что Арбуз це, зріло. це зріло. Да. Тож, якщо ви вже надумали здійснити похід на базар за кавуном, можете сміливо йти. Але не забудьте поцікавитися, звідки їх привезли, та чи є у продавця відповідні дозвільні документи на їх реалізації. Олена Малоіван, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.